Олександр, член волонтерського загону, в акції «Обеліск» бере участь не вперше. Рік тому разом із загоном допомагав ветеранам у наведенні порядку по господарству. Цього разу керує роботами з благоустрою міста.
Мы являемся членами волонтерского отряда Стахановского профессионального лицея. Сегодня принимаем участие в акции «Обелиск» по уборке территории, а также приводим в порядок памятник гражданам, зверски замученных в период оккупации города Великой Отечественной войны.
Пелагея Павліна – одна з тих, кому стахановські ліцеїсти завжди прийдуть на допомогу. У зв'язку з літнім віком стежити за господарством, як раніше, жінка вже не може, тому й доводиться просити допомоги у молодих волонтерів.
Старая уже в огороде помогает мне всегда. Когда бы я ни обратилась к Игорю Васильевичу, он мне всегда помогает, дает учащиеся, они мне копают огородик, что там деревья подпилят, спилят. В общем, все, что я попрошу, они все делают. Я всегда им очень благодарна. Помимо того, что они мне помогают делать все в огороде, копают, деревья подрезают, ну еще и другие строительные работы, которые я их прошу, они все выполняют.
Волонтерський загін Стахановського профліцею існує більше 5 років і налічує понад 50 учасників. За цей час ліцеїсти виконали величезний обсяг робіт та допомогли не одному ветерану, відзначають керівники закладу.
Мы оказываем помощь ветеранам Великой Отечественной войны, престарелым, инвалидам, одиноким гражданам, оказываем все виды работ и выполняем строительные работы, и приводим в порядок постройки, и работаем на садово-огороднических участках.
Працювати в посиленому режимі волонтерський загін Стахановського профліцею буде і надалі. Найяскравіших учнів-волонтерів керівники закладу нагородять листами подяки за благоустрій міста. Допомогти активістам в цікавій справі може кожен бажаючий.